Суперечки про мову завжди були гострим питанням в Україні, а від початку широкомасштабної війни ці розмови стали ще болючішими та більш емоційними. Питання мови можна розглядати під безліччю кутів – історичному, літературному, соціальному чи політичному. І в повній мірі майже неможливо осягнути. Проте говорити необхідно. Комунікація чи не основний фактор розвитку людства та залишається основним інструментом вирішення протиріч та досягнення цілей. Лише маньяки, терористи та росіяни не знають цього простого факту. А спільна мова, незважаючи на технічний прогрес та високу якість онлайн-перекладачів, залишається найпоширенішим та найзручнішим засобом комунікації. До речі, я була б надзвичайно рада, аби ви своїми вподобайками, коментарями та поширеннями наших відео комунікували, як вам подобається наш канал. Я не лінгвіст чи перекладач. Я знаю українську, забуваю російську, вільно володію англійською та зі швидкістю равлика вчу китайську. Тож не буду говорити про унікальність чи красу мови. Я практична людина, тож і про мову буду говорити в практичному сенсі. Для початку спробуємо відповісти на питання, як живуть країни з декількома державними мовами? Та чи потрібна Україні друга офіційна? І якщо потрібна, то яка саме? Наведу приклади з власного досвіду. Я жила п'ять років в Естонії, де державна хоч і одна, та одночасно поряд існують естонська, англійська та російська. Зараз другий рік проживаю в Сінгапурі, який часто наводять як приклад успішного співіснування цілих чотирьох офіційно закріплених мов. Та чи дійсно успішного? І чи не важко мені жити, знаючи лише одну з них? Пошукаємо відповіді, бо ми ж NeApolitychni. Найперше подивимося на глобальну ситуацію з мовами. А мов у світі набагато більше, ніж країн. На сьогодні існує більше семи тисяч мов, і лише від ста дев'яноста трьох до більше як двохсот країн. Кількість країн в світі теж окрема політична тема. В більшості з них, а саме в ста тридцяти країнах, лише одна офіційна мова. В сорока шести країнах – дві офіційні мови. одинадцять країн взагалі юридично не мають офіційної мови, як то США чи Британія, де англійська лише де-факто офіційна. Також дев'ять країн мають три офіційні мови, п'ять – чотири офіційні. А чотири країни вирішили не розмінюватися на дрібниці. Тож Ефіопія має п'ять офіційних мов, Південна Африка – одинадцять, Зімбабве – шістнадцять, а Болівія – всі тридцять вісім.
Тож, як бачимо, ніщо не заважає не мати офіційної мови взагалі чи мати цілих тридцять вісім. Офіційна мова – це мова, яка має особливий статус у країні чи іншій юрисдикції. Зазвичай термін «офіційна мова» стосується не тієї мови, якою користується народ, а скоріше її уряд. Кожна країна вже окремо регулює та встановлює рамки та обсяги використання офіційної мови. Так, наприклад, в сраці нашої планети вимагають заборонити всі рекламні вивіски іноземними мовами. Ніяких більше Pizza Hut, лише хижина для плоского хліба. А хоча там яка росіянам піца? Тож кожна країна індивідуально регулює використання офіційної мови. Проте універсальним є право громадянина на спілкування офіційною мовою з державними структурами. Виходить, якщо ви маєте більш ніж одну офіційну мову, будьте ласкаві мати змогу роздрукувати будь-яку довідку всіма цими мовами. Чи мати держслужбовців та перекладачів, які можуть відповісти громадянам на їх запити кожною з державних мов. Ну і, звичайно, гарно було б мати переклад офіційних вебсайтів всіма мовами. Тобто, суто з економічної точки зору, більше державних мов, більше витрат. Нагадаю, витрат з кишень громадян, платників податків. Тож як мені живеться в країні з чотирма мовами? Та чи вчу я китайську, бо англійської бракує для спілкування? Якщо ви уявляєте собі ситуацію, коли збираються друзі-сінгапурці і один починає розмову англійською, інший відповідає китайською, третій говорить малазійською, а четвертий жартує тамільською, і всі один одного чудово розуміють, то я маю повернути вас в реальність. Звісно, важко знайти сінгапурця, який, крім англійської, не знає ще хоча б однієї іншої мови. Проте надто важко володіти чотирма доволі різними мовами на достатньому рівні. Так само важко і побудувати злагоджене суспільство без єдиного мовного простору. Тож фактично Сінгапур – англомовна країна, де всі дорожні знаки, оголошення та промови державних діячів англійською. Така ж ситуація зі школами, садочками та медичними закладами. Перехід на англійську як єдиний засіб викладання в школах допоміг подолати соціальну дистанцію між різними групами носіїв етнічних мов. З початку тисяча дев'ятсот шістдесятих до кінця сімдесятих років кількість учнів, які реєструються в школах з переважно англомовним навчанням, підскочила з п'ятдесяти до дев'яноста відсотків, оскільки все більше батьків вирішували віддавати своїх дітей до англійських шкіл. Відвідування шкіл з навчанням мандаринською, малайською та тамільською мовами впало, і школи почали закриватися.
Та навіть якщо подивитися на статистику використання мови вдома, ми бачимо все більше домінування англійської. Аргумент в Сінгапурі чотири мови і нормально, давайте і собі додамо державних. Може використовувати людина, яка абсолютно не знає, про що говорить. Сінгапур не просто країна, де все якось само собою стало гарно, чисто і безпечно. Це країна недемократичних методів та жорстких законів. Тут навіть мовне планування – це державне планування. Використовуючи підхід згори донизу, уряд впливає на оволодіння мовами та їхні відповідні функції в спільноті через систему освіти. Міністерство освіти взяло курс на двомовну систему навчання вже наступного року після набуття незалежності Сінгапуру. Тобто в додаток до основної мови освіти англійської, кожен садок чи школа обов'язково вивчають ще одну мову. І в більшості випадків це мандаринська. Тож ситуація, коли один говорить англійською, а інший відповідає китайською, доволі реалістична. Я сама неодноразово була свідком подібних розмов. От і мені доводиться потроху вчити китайську, бо коли донька вдома починає співати
你叫什么名字？你叫什么名字？
мені б добре хоч відповісти «Одяо Альона». Маю додати, що політика двомовності має різний результат для різних етнічних груп. Наприклад, хоч мандаринська і є другою за популярністю мовою Сінгапуру, проте китайське ком'юніті розмовляє багатьма іншими мовами, як то хок'єн чи кантоніс. Така ж ситуація і з індійським ком'юніті. Малайська ж мова наразі вживається в основному лише в релігійних та навчальних закладах. Тож така програма не лише зробила англійську домінуючою, а й ускладнила використання менш розповсюджених мов. Та незважаючи на складнощі та необхідні поступки в розмаїтті мов, політика двомовності та популярність англійської мала значний внесок в економічний успіх країни. Адже англійська де-факто мова науки, бізнесу, мова глобалізації. А як же Швейцарія, де чотири мови, три з яких закріплені на офіційному рівні? Ще одна чудова та процвітаюча країна, скажете ви. Можливо, там жарт починають німецькою, закінчують французькою, а італійською сміються. Скоріше ні. Багатомовність Швейцарії базується на суворому принципі територіальності. На мовній карті Швейцарії неважко помітити чіткі мовні межі, що розділяють відповідний мовний регіон. Тож Швейцарія може бути чотиримовною в цілому, але кожна територія в основному одномовна. У своїй системі освіти швейцарці традиційно вивчають офіційну мову своєї території як ел один, а іншу національну мову Швейцарії як ел два. Та й дебати англійська як загальна мова в Швейцарії позитив чи проблема не вщухають вже тривалий час. Тож наявність чіткого розподілення кантонів з різними мовами незручна, але не критична. Не критична, коли твої сусіди німці, італійці, французи, а не скажений руський мір.
І моя улюблена горда Естонія. Це маленька країна з населенням в один мільйон триста тисяч. Офіційною мовою є тільки естонська. Проте рідною її вважають близько мільйону людей. Приблизно чверть населення російськомовні. І більше половини розуміють та вільно спілкуються англійською. Проте естонці чудово знають, хто їх сусіди. Для отримання громадянства необхідно вивчити естонську та розуміти текст Конституції. Та через занадто маленький ринок естонської мови англійська широко і вільно використовується в різних випадках. Наприклад, естонська озвучка здійснюється лише для дитячих кінопоказів. Більшість фільмів не перекладають та просто додають естонські субтитри. Багато стартапів, якими Естонія просто-таки масово квітне, за замовчуванням використовують англійську як основну мову бізнесу та спілкування. Проте одночасно естонська охороняється, оспівується та залишається основною мовою народу в побуті. Тобто бачимо, що в більшості випадків суспільство навіть в кордонах однієї країни або чітко розділене і живе в межах своєї мовної спільноти, або все ж якась одна чи максимум дві мови переважають. Повернемося до України. Розмови та подекуди вимоги запровадження російської як другої офіційної вщухли. Маленький фюрер переплутав українців зі своїми рабами. Він думав, що російські ракети і танки будуть жахом українців, та їм відбере мову. Проте, як влучно сказав президент Зеленський,
Для нас найстрашніше залізо не ракети, літаки, танки, а кайдани. Не окопи, а окови.
українцям, якщо і відбере мову, то лише російську. За останніми даними, двадцять відсотків українців вважають російську рідною. Та мати російську за рідну не означає не розуміти українську. Впевнена, що російськомовні українці в більшості своїй також є білінгвами. Українську можна почути і по телебаченню, і в навчальних закладах. І вона стає все більш розповсюдженою. Ніщо не забороняє говорити російською, проте витрачати додаткові бюджетні кошти для її затвердження як офіційної безглуздо. Це політична смерть. Ну, якщо вам пощастить, і вона буде лише політична. Тобто, фактично, в Україні доволі вигідне становище для простої комунікації всередині країни. Проте ситуація з вивченням інших мов не така проста. Індекс володіння англійською показує, що українці найгірше з усіх європейських країн володіють англійською мовою. Хоч одночасно більшість вважають, що її знання є необхідним. І ми не можемо не погодитись. Знання англійської вже не бажання, а вимога ринку. За результатами свіжого опитування команди Dow, більшість розробників володіє англійською на гарному рівні. Низький рівень лише у чотирнадцять відсотків опитаних. Але діджитал-індустрія – це далеко не вся країна.
Іноземцям може бути складно подорожувати Україною чи навіть інвестувати в Україну саме через мовний бар'єр. Як вже зазначали раніше, англійська мова глобалізації, науки та не останній фактор економічного процвітання. Проте її затвердження як другої державної чи мови ділового спілкування якимось магічним чином не вивчить англійську замість вас. Це довгий та непростий процес. Та політика, а саме бажання народу, підкріплене комплексом заходів в сферах освіти, культури та науки, можуть допомогти українцям. Залишайте ваші думки про другу державну мову в коментарях. Поспілкуємося. А ми сподіваємося, що наші найкращі підписники, бо ви ж вже підписалися на наш канал, будуть продовжувати бути NeApolitychni, свого не цуратись і чужому навчатись. До зустрічі!